Всі вулики, в всіх вуликах є гул. Привідкрив в задньому самий нижній льоток, в задньому вулику, і там все-таки ще є підмор. Вот, повибирав. Іду зараз знову цією палкою, ще пройдуся всі вулики і от повибираю. Підмор, прочистю ще нижні літочки в всіх вуликах. Все. Сьогодні 20 січня. Хочу поставити вулик градусники. Дивіться, як у них тут взагалі температура яка. Один градусник ставлю на самий низ. А, там не проходить. Менший беремо. Маю 3 градусника. Нам ще якийсь там пролізе. О! Один просовуємо туди. Так. Один градусник ставимо зверху. Так. От як шумять. Так, накриваємо. Один градусник ставимо ось тут зверху. Все, потім подивимося, що з того вийде.